Вітаю вас, дорогі мої друзі! А в мене на столі ось така весняна свіжа зелень. І декоративні квіти мої, ті, що вдома ростуть, і такий весняний сервіз. Я його так і називаю весняний, бо він такий свіжий, яскравий, якраз такий зелененький. Це я намагаюся його зібрати по частинах. Колись 2 роки назад, мабуть, мені подарували чайник, подарували цукорницю, молочник та 3 пари. Це моя підписниця з Харкова Марія, якщо дивиться, то їй вітання. Ось так вона мене порадувала. І нещодавно я придбала ці 2 пари, тобто в мене є 5 повних пар. І продавець, що мені вислала пари, подарувала ще одне блюдечко. Ось таке блюдечко, клеймо стареньке, це 60-ті роки. Сервіз уже дійсно вже такий поважний, тонесенька порцеляна на чашечках, таке свіже салатове криття і видно ручний розпис. Гарненький посуд, рідко зустрічається, і я дуже рада, що мені вдалося його зібрати майже повністю. У мене ще є ось така чашка. Це я її одну придбала, якось так чогось подумала, що те ж саме малюнок, але видно, що малюнок інший, зовсім інший це сервіз, хоча те ж саме салатове криття, і той самий виробник, форма, все схоже, але, бачите, відрізняється. Ну, в мене, скажімо так, 6 пар тепер, але я вже згодом додивилася, виявляється, що і сухарниця вже не від цього сервізу, ось вона. Я її теж придбала. Думаю, треба брати, бо наступного разу не буде. Тут і потертість позолоти, невеличкий скольчик, але все одно річ досить гарна. І чайничок теж не з цього сервізу. Ну, якось так вийшло. Тепер уже треба шукати чайник чи інші предмети до цього сервізу. Якось уже щось треба думати. Але все одно дуже гарні предмети. І я так виставила, яскравим фоном воно стоїть, тож радує мене. Ось така в мене покупочка. І трішки прикро, але і радісно, ну все одно посуд гарний. Тож хотіла вам показати, роздивитися разом з вами таку вінтажну красу. Всім вам гарного дня, нехай все буде добре. До нових зустрічей, тож скоро побачимось. До побачення!